Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Рій струнко. Наша назва.
Орли!
Наш девіз.
Високо злетіти, низько не впасти.
Ми
Сміливі орли, знаємо, як відпочивати, як трудитись, веселитись, будь здоровим і навчатись.
Наш прапор символізує захист від ворогів.
Малиновий колір означає мужність та великодушність.
Орел символізує силу і військову доблесть.
Спис і шабля – це зброя козаків, що символізують честь і відвагу.
Булава – це символ України.
Ми нащадки славних козаків, ми патріоти своєї батьківщини.
Тому з раннього дитинства виховуємо в собі усвідомлення того, що мужність та героїзм – це ознаки українського народу.
Ми заповідані вам нащадками, як духовний спадок.
Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому Роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Сьогодні, коли на наші землі прийшла біда, наші захисники, нащадки славних козаків, стали на боротьбу за свободу України.
Проявили мужність, витривалість та патріотизм.
Ціною свого здоров'я та життя вони боронять рідну землю. Та захищають її інтереси.
Твердо тримають позиції та відбивають напади ворогів.
Який же дивний народ! Вас б'ють, а ви не схиляєте покорі голову. Вас гонять, а ви не тікаєте. Вас ненавидять люто вороги, а ви не стріляєте їм у відповідь. Вас палять, а ви неначе фенікс, відроджуєтеся з попелу й горя і продовжуєте свою святу любу справу.
Ви вразливі, тільки ніхто, окрім вас самих, цього ніколи не помітить, як ніхто ніколи не побачить ваших сліз, адже ви герої, а герої не плачуть.
Якщо ви думаєте, що ми тут вдома не помічаємо, як вам важко, то ви дуже помиляєтеся. Ми всією душею, всім серцем з вами, щогодини, щохвилини, щосекунди.
Не тільки ваші рідні, а й ми всі діти дуже-дуже вас любимо та переживаємо. Нам холодно, коли ви мерзнете, голодні, коли ви хочете їсти. У вас від болю щемить серце, коли я не і тільки страшно нам, як воїнів, коли стоїте на захисті нашої України.
Наші воїни роблять усе, щоб ми жили у вільній, мирній та щасливій Україні. Тож гартуємо і дух, і тіло, стоїмо до кінця уперто, бо за нами сім'я, країна, честь відстояти їх навіть мертвими.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе.
Уночі бачу зорі в чистім небі,
Десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти.
хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди.
Про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду на самоті, згадаю.
Ми патріоти, молоде покоління, плекаємо ми пам'яті всі сумлінно. Тому й захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою.
Хай навколо тьма минеться, Україна зодягнеться в жовто-сині однострої, крила зранені загоїть.
Як загоїть, твердо стане, увись небесною погляне і злетить понад краями. Вірмо в це, бо правда
Віримо в це, бо правда з нами.
Правда з нами!
з нами!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, тож ми нові події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слава Україні!
Героям слава!